Вітаю! Як правильно зупиняти автомобіль на автоматі? Буває, розказую, що треба скидати на нейтраль. Дурня це все. Воно вам не потрібно. Тобто ви приїхали, у вас не важно, машинка на реверсі, на драйві, ви кудись рухались, ви приїхали, зупинилися, неважливо черговість, поставили паркінг, затягнули ручник, відпустили, автомобіль вперся на ручник і все. Тобто важливо в останню чергу відпустити тормоз. Бо якщо ми приїхали кудись, я зараз кудись їду, кудись рухаюсь, чуть рухнусь вперед, зупинився, поставив паркінг і відпустив тормоз, оцього не повинно бути, тому що зараз в мене автомобіль вперся на коробку передач. І це є хреново для неї. Тому я зараз буду включати драйв, получиться удар. Ну, таке бум, вирвало, там є така механічний зацеп, воно його вищолкує, і того виходить з ударом. Але якщо ви спочатку зафіксуєте, тобто зафіксуєте автомобіль ручником і поставите паркінг, то тоді ніякого нейтралі не потрібно. І я зараз опускаю ручник, включаю драйв, ніякого удара не відбувається. І так само, якщо я скину на нейтральну передачу, затягну ручник, пустив тормоз, поставив паркінг, просто зайві рухи. І зайва робота для коробки передач, тому що нейтраль — це, по суті, сервісний режим. Це коли вам треба машину кудись відтягнути, затягнути, десь вона не працює, затягнути на евакуатор, тоді да. В інших випадках воно вам не треба. Приїхали, поставили, саме головне, в останню чергу відпустити тормоз.